Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, тема сьогоднішня – рукола. Я вважаю, що вам потрібно знати такий нюанс, який у мене тут виплив ненароком. Я виполола руколу, зараз вам покажу. І виявила, що уже рукола просто віджила своє життя. І таких сухих кущиків достатньо багато я викопала, висапала разом із зілячком. І, до речі, викопала ось просто ненароком два таких кущики. Ось така рукола, вона ось живе на таких корінцях. А сапала я їх через те, що у цьому листячку ховається багато такого дрібного зілячка, ну, яке я хотіла там зрубати, а воно отак корінчик росте отак. І збоку я його рубанула, і він оце вирубався. Тож, є нагода вам показати, що ось рукола багаторічна, вона росте і виглядає ось таким чином. І за рахунок того, що вона оце вже деяка віджила своє життя, то я приймаю рішення, зроблю такі канавки і посію ще додатково насіннячко, щоб воно посходило і далі росло, де руколи немає. Вже з насіння буду виполювати, хай нарощується отаке коріннячко. Добре, до роботи покажу вам. Ось отаке коріннячко із зілячком, з бур'янцем. Мокрець дуже хорошо, і пирій туди залазить у руколу, і важко його туди дістати. А ось грядочка. Грядочка, нагадую, росте в напівтіні. Ось тут черешенька. І зранку тут добре світить сонечко, а після обіду так уже стає такий холодок. Руколу треба добре поливати. До речі, в нас суха вже земля.
Рядочки робитиму просто отак рукою. Рядочки я зробила. Пролила їх. До речі, ото там цибуля, та що другий раз із денець виросла із зими. Після зими. Та, що я на осінь садила на зелену, зрізала її. І з денця цього року виросла дуже класна цибуля. Вона вже така, як на городі садимо, то <laughs> як у кінці червня. Така товста і класна. Руколу я сію Wild Silvetta. Оце росте у мене тут Wild Silvetta. А ще купила ось таку Грація. Спробую. Насіннячко дуже дрібне. Буду сіяти густенько. Якщо вам видно, ось таке дрібненьке насіння. Не дуже глибоко, трішечки присиплю ґрунтом. І через пару днів поставлю поливачку і пролью. Насіння руколи Грація, тут ємність менша 0,3 грама, бо в тому насінні 1 грам. А тут насіння, дивіться, ще й оброблене. Пишуть, що стійка рослина до стрілкування.
Поверхнево присипаємо ґрунтом і отак трошки рукою втрамбовую. Зайка приходила перевіряти, що я тут роблю. Так, ось поназначала собі рядочки, щоб приблизно знати, бо як почне зілля рости, то хоч бачитиму трохи, де я посіяла. І де густо між кущиками, то там не сіяла, бо кущики розростатимуться і вони просто не дадуть там рости. Друзі, хай буде вам ця інформація на благо. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Перемогу Україні! Підписуйтесь на мій канал. До наступної зустрічі!